Якщо будинок вчасно не приватизувати, його теж відбере держава, як і квартиру? Дуже розповсюджене від вас питання з приводу неприватизованих квартир і відносно будинків, які ви будуєте. Але, друзі, звертаю вашу увагу, процедура приватизації квартир – це одна процедура. Не плутайте, будь ласка, з побудованими вами будинками на ваших ділянках. Це різні процедури, тому що будинки, які ви самостійно будуєте, їх треба не приватизовувати, а їх треба вводити в експлуатацію, а це абсолютно інша процедура. З приводу неприватизованих квартир, нагадаю, є у нас такий законопроект 12377, він вже прийнятий, і відповідно там йде уточнення, що буде скасовуватися безоплатна приватизація. Але це мова йде про виділені колись по ордеру квартири, кімнати в гуртожитках, коли вам держава або підприємства, установа, організації видавали по ордеру відповідне житло. І воно не стосується відповідні зміни щодо побудованих вами будинків. Тобто немає значення, коли ви введете побудований вами будинок. Для вас, як для майбутнього власника, є важливим тільки те, щоб у вас земля, на якій стоїть цей будинок, була на вас приватизована. Ось тут може бути проблемка, тому що з землею, яка не приватизована, теж є моменти. Якщо ви це не приватизуєте до січня 28-го року, а у вас там щось побудовано, то там теж є питання, неприватизовану землю будуть повертати громаді, не державі, а громаді, до якої відноситься відповідно земельна ділянка. Тому краще замислитися над тим, щоб вам зараз ввести будинок в експлуатацію і зафіксувати за вами право власності, не користування, право власності земельну ділянку, на якій стоїть цей будинок, то вам ліпше зараз звертатися відповідно до приватизаційних відділів у ваших ЦНАПах, це Центр надання адміністративних послуг, для того, щоб уточнити процедуру спершу приватизації землі. А вже потім будете вирішувати питання з приводу вводу в експлуатацію ваших побудованих будинків. Ще раз для фіксації, не плутайте, будь ласка, приватизацію квартир і введення в експлуатацію будинків. Тобто строки приватизації квартир, вони лімітовані, а от з приводу введення будинку в експлуатацію строків немає. Це як ви завершите будівництво, як ви займетеся оформленням, так воно тоді і буде. І відбирати такі побудовані вами будинки, якщо вони не введені в експлуатацію, у громади та держави повноважень.